Переробка розсолів Домбровського кар'єру – пріоритетний напрямок у подоланні екологічних проблем Калущини. Досі вже навіть з'явилися два інвестори, готові вкладати кошти у розвиток виробництва, розповів на сесії міської ради голова спеціальної робочої групи, депутат міської ради Андрій Найда.
Переробка розсолів – це саме основний напрямок ліквідації наших екологічних проблем. В основному пріоритетний. Тому що якщо ми не будемо їх переробляти, то що ми там будемо далі відгороджуватися, ну, проблема не зникне. Звичайно, ми повинні інвесторів залучати. Поки що є два інвестори. Ну, не два. Один інвестор, який готовий вкладати гроші, але не може через санацію Оріани. Другий, який хоче зараз провести досліди.
Нагадаємо, італійська фірма womm взяла кредит, щоб переробляти калуські розсоли, але не може отримати дозвіл, бо досі не розпочата процедура санації Оріани.
От є розсіл, і хочуть зараз є вона один завод, який хоче ставити дослідну установку, невелику там, для того, щоб оприділити. Вони технологія є переробки цих розсолів, повністю переробки, що там поварена сіль, що калійні добрива, що концентровані калійні добрива, що відходи. Переробити. Якщо є в нас є магнієвий завод, при магнієвому заводі є калійно-магнієвий завод створений.
Калуш має виробити єдину концепцію у вирішенні екологічних проблем, наполягав міський голова, адже досі на рівні держави цікавилися тільки тими проектами, які комерційно привабливі. Але крім проблемних полігону гексахлорбензолу та Домбровського кар'єру, у місті гостро стоїть питання відселення людей із зони просідань та засолення ґрунтів, яке вже за кілька років може позбавити Калуш джерела водопостачання.
Зараз просто, скажімо, десь активно, скажімо, лобіюється другий такий просто об'єкт, це Домбровський кар'єр. Також, просто, скажімо, десь є, я так розумію, є декілька лобістських груп, які просто, скажімо, лобіюють окремі проекти. Закономірно, що, скажімо, ці проекти хочуть взяти кошти з державного бюджету. Повірте, гроші будуть немалі. Я думаю, що, скажімо, як мінімум просто до півмільярда в кінцевому результаті, але знову питання відселення і тих проваджень у нас є в місті Калуші, воно просто відсувається на задній план.